Збентежені останніми подіями на Полтавщині, полтавці зібралися на традиційне віче. Каменем спотикання стало нещодавне заблокування київської траси. Свій протест євромайданівці висловили перекриттям доріг на перехресті вулиць Жовтневої та Сінної. З трибуни активісти Євромайдану закликали усіх небайдужих залучати до протестів знайомих та колег, розповідати про, цитата, «звірства режиму» усюди й скрізь.
Кожен з вас рушає на роботи. Як я це робив в університеті, вибиває ногами двері кожної аудиторії і заходить туди і прямим текстом каже, що зараз давлять українців танками і розстрілюють з автоматів.
Активісти Полтавського Євромайдану роздрукували близько 20 тисяч листівок, з яких кричить гасло «Режим перейшов межу. Або зараз, або ніколи». Закликають з листівок активісти до тотальної і останньої мобілізації до обласної державної адміністрації. Помітно, людей на Полтавському Євромайдані стало значно більше, особливо як на робочий день. Розповідають, спонукали до цього шокуючі останні події у Києві.
Там были очень страшные вещи. Люди шли свободно, с добрыми призывами, но их просто расстреляли. Они видели, как погибают наши ребята, мои сотрудники видели, как погибают люди, как отрывают руки у них.
Надо не мовчати, надо боротися. Інакше нам труба всім буде тут на цій Україні.
Та я взагалі думав, що сьогодні будемо брати, а що чекати, що злякати, все зрозуміло. Вони з нами воюють, нам треба брати владу.
Я стою за те, щоб люди в цій країні жили вільно і мої діти жили в цій країні вільно.
Революція згуртовує навколо себе не лише протестувальників, а ще й приваблює митців. Біля намету з'явилося фортепіано, і євромайданівський священник розповідає, використовують його дуже часто.
Кожен день і утром, і вечором гімн співаємо України, молитву почитали і обратно гімн церковний співають. У нас постійно він задействований.
Також привабили протести і молодого полтавського художника. Іван намагається увічнити на папері моменти живої історії Полтави.
Я тут перший раз, а замальовки в мене, в області сторінок 10-15.
Після демонстративного перекриття перехрестя у центрі міста мітингувальники протестною ходою рушили до управління Міністерства внутрішніх справ України в Полтавській області. Вимагали відповідей від начальника управління Едуарда Федосова.
Щоб голова міліції в області вийшов до народу і сказав, чому дороги на Київ блокуються, чому міліція Полтавської області зараз в Києві.
Едуард Федосов до людей вийшов і на всі запитання мав відповіді.
Ще раз, що стосується по зверненню.
А то і пакети бросають.
Що стосується по зверненню, ті, що запитання стосовно заблокування траси. Дійсно, видан план перехват або план сирена. У нас отримана оперативна інформація. Для того, щоб послухайте сюди уважно.
І що, нікого не пускають?
Ви хочете чути чи ні?
Чи кого?
Отримана інформація о том, що в місто Київ виїхали дві автомашини, в яких знаходиться вогнепальна зброя.
Нічого себе. А скільки ви перевезли вогнепальної зброї?
Ви кажете, молодці.
За словами начальника ОМВС, зараз шлях на Київ вільний. Блокпости на трасах нікого не зупиняють. І кожен бажаючий може вирушити до столиці у будь-який момент. Втім, Едуард Федосов попереджає, перевірки на наявність зброї не минути нікому. Але за інформацією активістів, траса заблокована в районі Супрунівки та Лубен. Начальник ОМВС обіцяв з'ясувати обставини і вирішити це питання. Ще одна з вимог активістів – повернення полтавського загону «Беркут». Цього вони вимагають вже не перший місяць. Втім, відповідь лишається незмінною.
Беркут виконує поставлені перед ним завдання.
Інші вимоги до начальника ОМВС – офіційно заявити про відмову виконувати злочинні накази діючої влади та перейти на бік народу. Наразі повстанці дали Едуарду Федосову час на роздуми до кінця дня, після чого обіцяли перейти до більш рішучих дій. Далі мітингувальники пішли до міської ради та до управління СБУ у Полтавській області.